Вам потрібно пам'ятати, що в українській абетці є 33 літери. Кожна літера має своє ім'я. Знайомтесь.
Абетка шостого класу.
А,
А можна вийти?
Б,
Будь ласка, будьте тихо.
В,
Вероніка, що ти стоїш біля тих дверей?
Г,
Пічка йде!
Г,
Го на вулицю.
Д, Е,
Ем.
Є,
Є в кого зарядка?
Ж,
Жиза.
З,
Захар, не обов'язково дивитись на англійській мові яка година.
И, І,
Віра і Єва, хватить говорити.
Ї,
Їсти, їсти, їсти.
Й,
Йду до школи заради фізкультури.
К,
Костя Юра, на першу пару.
Л,
Любов Ігорівна, та поможіть мені.
М,
Можна ми тихенько посидимо?
Можливо, тихенько посидимо.
Н,
Німці!
О,
Один!
П,
Павло, де ти був?
Р,
Роздайте це всі
С,
Скільки ж до кінця уроку?
Т,
То все через телефони.
У,
Урок, люди!
Ф,
Пізна в залі чи на вулиці?
Х,
Хто там центр?
Ц,
Це який параграф?
Ч,
Чергові дошка!
Ш,
Що із вами?
Щ,
Що не несе?
м'який знак Ю,
Юра, що християнської?
Я.
Я хочу додому.
Така щоденна абетка у шостому класі. Дякуємо за перегляд.